Вітання всім, мене звуть Олександр Шелепник, і сьогодні ми з вами продовжуємо далі знайомитись з воблерами від компанії Megabass. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено воблерам, які, як правило, застосовують для неглибокої води та лову на поверхні. Отже, розпочинаємо з серії воблерів Vatalion Swimbait. Це перш за все безлопасні воблери, які мають декілька сегментів. Таких сегментів можуть бути 2, 3, 4 і навіть 6. Сам свімбейт, він максимально імітує кормову базу для хижака і на проводці просто виглядає як жива рибка. Такі приманки можуть бути як пластикові, так і з важкого силікону. І перший воблер, з якого ми почнемо, це Megabass Vatalion SV. Ось такий двосоставний воблер, який дуже схожий на ратлін, і в нього ще є додаткова лопатка, яка завдає додаткової гри. Особливість цього воблера: він має дуже цікаву гру на повільній проводці, має ярко виражений ролинг і при прискоренні він збільшує вібрацію за рахунок рухливої задньої частини. Також цей воблер має всередині шумову кульку, яка при проводці, при збільшенні вібрації також видає ось такий лязгаючий звук, тим самим приваблює хижака, навіть найпасивнішого хижака з далекої відстані. При додаванні в проводку невеличких ривків цей воблер починає відхилятися від своєї вертикальної площини і рискати із сторони в сторони, чим самим додатково імітує злякавшуся або якусь поранену рибу. Система дальнього заброса в цьому воблері відсутня. Ми маємо всередині, як я казав, дві кульки для балансування та для створення додаткового шумового ефекту. За технічними характеристиками цей воблер має 71 мм, 11 грамів і ступінь плавучості slow sinking, тобто повільно тонучий. Оптимальна проводка для цього воблера – це рівномірна проводка з додаванням невеличких ривків та рівномірна проводка з паузами. На паузах цей воблер буде повільно тонути і тим самим можливо проловлювати різні горизонти. Наступний старший брат цього воблера – це Vatalion F розміром 115 мм. Подивіться, наскільки він виглядає реалістично. Також він всередині має шумові кульки, які дуже дзвінко цокотять. І такі воблери на проводці, їх навіть чутно з далекої відстані. Цей воблер вже може імітувати не просто малька, а вже такого дорослого підлящика чи карася на вашій водоймі. І своєю вальяжною такою розмашистою грою з класним ролингом буде приваблювати та провокувати найпасивнішого хижака на атаку. Його досконале широке таке пласке тіло активно коливається, як я казав, має класний ролинг і слід зробити активну паузу. Цей воблер одразу відхиляється різким поворотом в сторону і роблячи такі невеличкі коливання, і це додатково теж може приваблювати хижака для атаки.
Ваталіони, вони представлені в двох ступенях плавучості: це плаваючі та повільно тонучі, а також в двох розмірах 115 та 190 мм. Плаваючу модель, яка важить 38 грамів, має довжину, як я казав, 115 мм, слід застосовувати на невеличких глибинах. Оптимальні місця для його ловлі – це вздовж латаття, вздовж очерету або над травою чи затопленим коряжником. Якщо розглянути Ваталіон SS, тобто Slow Sinking, судячи по його фурнітурі, по його білим таким потужним трійникам великим, це морська серія, і він буде повільно тонуючим. Думаю, що в наших водоймах саме в прісній води він буде або просто тонучий, або повільно тонучий. А якщо його застосовувати в морській воді, він буде мати або нейтральну плавучість, або буде повільно тонучим. Ну і найстарший брат з ваталіонів – це ось такий велетень, такий красень на сковорідочного розміру. Це такий величезний свімбейт, який розроблений для лову саме трофейної риби. В даному випадку це 190 модель, яка має вагу аж 143 грами, розмір 19 см або 190 мм. Ви бачите, наскільки він реалістично зроблений, тобто тут є і плавник, тут промальована кожна жабірна кришка. <laughs> Дуже такі привабливі свімбейти, які теж мають таку широку гру. До речі, я пробував цього велетня і на таких от амплітудних ривках він так дуже сильно, як джерк, віляє зі сторони в сторону, і також можна застосовувати для нього як рівномірну проводку, так і проводку stop and go, і застосовувати твічинг, тобто максимально такий воблер, який вам дає змогу <laughs> проявляти свою творчість в проводках. Також слід помітити, що на цьому воблері тут в нього з підборіддя, з-під низу зроблена додаткова петля. Вона створена для того, щоб сюди підвішувати додатковий груз, для того, щоб ви могли заглиблювати цей воблер поглибше. Отже, наступні свімбейти – це свімбейт від Megabass iSlide. Дані свімбейти представлені в нас в двох розмірах, тобто це свімбейт в розмірі 135 мм та 185 мм. В наших умовах ці свімбейти слід застосовувати для лови трофейної та звичайної щуки на невеличких глибинах, тобто на глибинах до метра, обловлювати всілякі зарослі, обловлювати латаття, обловлювати ділянки водойм над травою, якщо у вас плаваюча модель, тому що його можна провести прямо над травою, майже на поверхні. І в разі, якщо ви використовуєте повільно тонучу модель, можна використовувати, як я казав, на глибинах до 1 метра. Отже, розглянемо молодшу модель 135-го. В даному випадку в мене в руках ось такий iSlide від Megabass.
Це імітація по кольору, я б так назвав би, якогось линя, якщо <laughs> це проводити по паралелі по нашим умовам. Він має дві частини, розділений майже на 50 на 50, верніше 60 на 40 по частинам, і в кінці він має силіконовий хвостик, який, до речі, можна зняти, і в разі чого, ось так він знімається, ну не буду повністю витягувати його, і в разі чого його можна замінити. Плаваюча модель оснащена ось таким пір'ям з люрексом, яка створює додаткову імітацію малька, який пливе поряд з цим воблером. Також за рахунок цього люрексу, за рахунок, верніше, цих борідок, він ще стабілізується в воді. Цей воблер має заглиблення до 30 см, тобто для того, щоб його заглибити, в моєму арсеналі він є, потрібно зробити таку підтяжку, плавну таку підтяжку і почати проводити його рівномірно. Він має дуже реалістичну гру як на рівномірній проводці, так і на твічингу. На твічингу розвертається майже там на 180, а іноді повністю на 360 градусів, нагадуючи, знаєте, гру такого типу, як мегалон або тіні мегалона, саме коли ви його твічите. Також при повільній проводці плаваючу модель можливо провести прямо над травою. Мені вдавалося проводити його над травою, там де було так от 10 см до поверхні. І щуки, навіть невеличкі, його з радістю атакують. Єдиний недолік цього воблера – це його польотні характеристики. Я його використовував саме з кастинговою снастю, і його так не дуже гарно можна закидувати. Якщо ви використовуєте звичайну снасть, звичайний спінінг класичний, тобто його можна достатньо далеко закинути. Також виробник заявляє, що в разі необхідності його можна підгрузити суспендосами. В нього є ось тут дві такі частини, і це вказано на коробці. Тобто один суспендос можна ліпити ось сюди, прямо під жаберні кришки на голові, а інший суспендос ось тут на брюшку, в нього є спеціальна така діляночка, куди можна його приклеїти, тим самим ви його підгрузите, і він буде, по-перше, трошки краще летіти, по-друге, у вас буде можливість його змінити ступінь плавучості і проводити, наприклад, там на горизонтах 50 і навіть до 1 метра. Його сородич – це ось такий повільно тонучий свімбейт. Тут так і написано Slow Sinking, який має вагу вже 1 унцію, тобто це приблизно 28 грамів. Його можна вже краще заглибити, тому що він тоне, і проводити десь в середньому на глибинах 50-70 сантиметрів. І тут навіть на коробці написано Twitch and Slow Retweet, тобто це воблер, який Гарно грає як на твічі, так і на всіляких проводках типу там Stop and Go чи на простій рівномірці. Ну і зараз вам покажу ось таких от велетнів. Дивіться, це старші айслайди, які вже слід використовувати для лову трофейної щуки на невеликих глибинах. Це 185 айслайди, які мають вагу 60 грамів. Такий серйозний, величезний воблер составний, який вже можна використовувати на таку дорослу <laughs> щуку. Також ми маємо тут як плаваючу модель, яка на паузах буде вспливати, так і маємо повільно тонучу модель, яку можна вже проводити в толщі води. Тобто в серії цих воблерів є на будь-який смак. Глибини від 0 до 1 метра ви повністю перекриваєте цими красеннями. Ну і наступні приманки, які ми з вами розглянемо, це ось такий віп під назвою Канасірус. Це класичний віп, але якщо хочете класичний ратлін, який є дуже шумовий і який можна застосовувати в різних умовах. Давайте спочатку розглянемо молодшу модель віп, який є достатньо шумовий. На проводці цей віп має гарну таку виражену високочастотну гру, перевалюючись з боку на бок, він виблискує своїми боками і створюється шум за рахунок ось шумової капсули, яка розташована, як я казав, всередині. Що цікаво в цьому воблері, ось ці петлі, вони використані не просто зроблена петля, а тут вмонтовані вертлюги морського типу. Тобто, ну от, як бачите, я зараз можу трійник провертати. Це зроблено саме для того, що коли ви ловите якусь там таку активну морську рибу, для того, щоб вона тут вам не повиривала все на світі, а проверталася на цих вертлюгах. Але для нашої риби, для нашої щуки, яка теж може робити <laughs> такі самі піруети, це буде не зайве. Дана модель має розмір 108 мм і вагу 33 грами. Заявлена глибина, на якій слід використовувати цю приманку, вона є до 1 метра і підійде для лову, як я казав, як судака, так і щуки, і навіть трофейного такого величезного <laughs> окуня, якщо ви його знайдете. По проводці це класична рівномірна проводка, класична джигова проводка або рівномірка з такими підтяжками та всілякими паузами. Канасірус Swimmer – це в мене плаваюча модель, дуже-дуже шумова.
От як бляскальце, аж дзвенить. Це імітація схожа на сібаса, але в наших умовах це така класична плотва, або, якщо хочете, підлящик, дуже шумовий, з класною активною грою. Так само тут вмонтовані ось такі вертлюги, які дозволяють обертатися гачкам повністю на 360 градусів, як всередині, ось тут з брюшка цього воблера, так і задньої частини. Тут змонтовані дуже потужні морські гачки такого білого кольору. І, до речі, саме цей ратлін, він має систему дальнього закиду. На коробці навіть намальована ось така складна система з 7 кульок, які при закиді перелітає туди в хвостову частину, тим самим дозволяє вам зробити дуже дальній закид. Наступний воблер дуже цікавий, який має назву X-Pod. Багато хто полюбляє універсальність, і якраз ось розробники від Megabass надали <laughs> таку можливість. Це воблер, який має навіть ось таку інструкцію по його застосуванню. Давайте поговоримо для початку, чим він такий цікавий. Цей воблер одразу поєднує в собі три воблера, тобто це класичний волкер, тобто ви бачите його форму, це попер, зараз я вам покажу, і <laughs> навіть воблер Міноу з малим ступенем заглиблення. Довжина його 108 мм і він має вагу 21 грам. За рахунок своєї форми, такої сигароподібної, він має дуже класні балістичні якості і летить на закиді як куля. Megabass X-Pod – це приманка гібридного типу, яка за рахунок рухливої частини, нарешті ми дібралися до того, як з нього зробити різні воблери. В нього в морді є ось така рухлива частина, змінюючи кут якої ми змінюємо характер цього воблера. Ми маємо тут аж раз, два, три, 4, 5, 6, 7 положень. Тобто в перших двох положеннях це класичний волкер і такою волкерною проводкою, тобто серії таких коротесеньких ривочків, він іде по поверхні класичним волкерним стилем, тобто малюючи таку ялинку. При зміні цього кута до двох кліків цей воблер ще залишається волкером, але чим більше кут цього відхилення оцієї частини, тим більше він створює на поверхні такі типу попера, як після попера бульби, але ще залишає за собою гру волкера. В таких положеннях слід його використовувати по поверхневому окуню або при ловлі крупного жереха. В середньому положенні, десь на четвертому кліку, ми перетворюємо цей волкер на класичний попер, який розташовується в воді не під 45 градусів, а так от майже рівно, трошечки з притопленою задньою частиною і створює на поверхні достатньо великі такі пузирі. Також цей попер має ось такі запатентовані Мегабасом отвори біля жаберної кришки, і через ці отвори на ривках проходить вода, тим самим роблячи додаткові такі привабливі завихріння. І коли ви відхиляєте вже на максимум цю лопатку на проводці, на рівномірній проводці, він заглиблюється десь так на 20 см і вже йде під поверхню, має таку активну воблерну гру і тим самим перетворюється на воблер міну. Дуже цікава приманка, думаю, що в кожного в арсеналі, як мінімум для екзотики, <laughs> вона повинна бути. Продовжуючи волкерну тему, переходимо до наступної приманки, всім відомий Волкер Dog X Diamant. Бачите, тут вже на коробці в нас надпис СТВ, тобто ця приманка, яка вона розроблялася під відомий американський турнір для спортсменів. Зараз я вам його покажу. Це класичний волкер, який має три гачки. Він такий великий, 120 мм, який підходить для лову трофейної щуки, а також для трофейного жереха. За рахунок своєї ваги і балістичним властивостям дуже далеко летить, як куля, і можна приваблювати рибу з далеких відстанях. На проводці дуже широкий, має такі широкі галси, на коротеньких ривочках так трошки булькає, іде, тобто такий оптимальний класний волкер для різних умов. Є дві моделі, це модель Silent, на коробці так вказана, вона зараз в мене в руці, і модель, ось, наприклад, Rattling, яка от вже як бляскальця шумова, це вже на ваш вибір, яка вам більше подобається. Переходимо з волкерів до класичних поперів. Ми маємо ось такі зараз три попери, всі вони є в продажу. Це класичний Pop X ось такого розміру, 50 мм і 64 мм. Дані попери розроблені для лайтової ловлі, використовуються для лову окуня та для лову невеликих щук. Також тут є запатентована така системка, тобто класична чашка, яка видає такий достатньо гарний звук, хлопаючи, створює бульби на поверхні, і є ось такі додаткові прорізі в голові через зябла. Тобто, коли ви робите проводку, через них проходить водичка, тут навіть так все і зображено <laughs> на картинці, і це додатково створює приваблюючий ефект. І ось цей попер, який я прям би радив мати усіх в коробці, це попер від Megabass під назвою Pop Max. Це такий класичний великий об'ємний попер, який можна доставити на велику відстань. Він достатньо шумний, важкий, 17 грамів, тобто можна ловити рибу з далекої відстані. Дуже шумний, також в нього запатентована система, тобто прорізі в чашці до зябл, через які проходить поток води. Класний попер має теж такий в своєму арсеналі, і він постійно приносить влітку по заросшим ділянкам мені як щуку, так і гарних окунів. Так, і доходимо до останнього представника сьогоднішнього огляду. Це воблер під назвою iLoud. Це ось такий підповерхневий воблер, достатньо об'ємний, який застосовується для класичного лову під поверхнею води. Тобто на дуже заросших ділянках це прям буде паличка-виручалочка, яка дуже гарно буде приваблювати хижаків з далекої відстані. Ну, по-перше, ось він тут такий полупрозорий. Всередині ми маємо маятник. Такий маятник з, певно, що та вольфрамова кулька, і коли він перевалюється з боку на бок, чуєте, да, наскільки дуже такий сильний дзвінкий звук. Тобто він буде своїм шумовим ефектом приваблювати хижака з далекої відстані. По-друге, на рівномірній проводці в нього ще працює задня частина, яка створює додаткове коливання, і при ривковій проводці в нього ще є третій елемент, який може приваблювати хижака. Це ось такий пропелер, який, як правило, є у пропбейтів. Тобто це воблер, який можна вести, якщо повільно, майже під поверхнею, він буде створювати шумовий ефект, він буде виляти хвостом, якщо його смикати, він буде ще запускати пропелер задній і створювати тим самим такі додаткові булькаючі та бризкаючий ефект, що дуже класно приваблює хижака навіть з далеких відстаней. Так, ну і давайте все ж таки завершимо наш огляд чимось таким чудернацьким. Це воблер, який мені навіть страшно було доставати <laughs> з коробки. Megabass iWing. Це така екзотика, яку потрібно мати як мінімум для колекції. Не знаю, як в наших умовах, де можна його застосувати, але можна було спробувати. На проводці він ось так от пливе, наче перевалюючась якась там істота. Такий чужий, <laughs> я б так його б назвав. Це такий ось двохсоставний великий воблер, шумовий. Напевно, що він погано летить через ці ось крила, вони не складаються при закиді, але вони такі, як мечі. Бачите, ось така чудернацька штука. <laughs> Ну, я думаю, що для колекції, хто колекціонує, він вам зайде, вони теж є. І є ось така ще жабка, теж це для поверхневої рибалки. Всі ви знаєте, коли багато такої рязки, коли багато латать, риба сидить в траві, не вилазить, неможливо нічого провести. Ось саме така жаба, вона стане вам в нагоді. Давайте її достанемо.
Ось така. От. Ну, такі штуки можна кидати в найзаросші частини водойми, і дуже класно на них реагує саме щука. Єдиний мінус, що засікаємость таких приманок, вона не дуже велика, але дуже ефектна. Тобто на проводках постійно виліти щуки, постійні атаки, ну десь там одна з п'яти засікається. Ті, хто полюбляє всілякі такі цікаві пробейти, до речі, мені на пробейти більше подобається ловити, ніж на попери. Якось мені здалося, що вони сильніше приваблює того ж окуня чи щуку. Є ось такий гарний пробейт, який я собі теж залишаю для колекції. Ось так він виглядає. Судячи по всьому, він зроблений із бальси. Це такий пробейт, який просто слід поставити десь там на поличку. Цікава в нього така перекручена форма, в нього немає чіткої осі. От навіть отак, якщо подивитися, в нього ось ці місця, де встановлені гачки, вони трошечки зміщені. І маємо два ось таких пропелера, які б приваблювали б <laughs> класно б хижака. І його розробляли, судячи по всьому, для ловлі саме баса, тому і в нас можна застосовувати його з успіхом по нашим окунях та по щуках. Ось на такій цікавій екзотичній ноті ми завершуємо наш сьогоднішній огляд. Розглянули ми багато воблерів Megabass. У нас була серія і про мінов, і про кренки, і ось про такі свімбейти, ратліни та поверхневі воблери. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.